Нарешті ми дочекалися. Януковську блядоту починають позбавляти українського громадянства. На жаль, це поки тільки ті, у кого є російське. Хоча це, в принципі, майже вся верхівка. Але я повинен побачити розширений список з Бойко, Шуфричами, Трухановими і так далі. А потім я повинен побачити розширений список критеріїв. І туди обов'язково повинні війти не тільки відкриті симпатики Московії, але і ті, хто сумнівається, хто вірить у хороших росіян і розказує, що винний у всьому Путін, а росіяни, вони не до чого. Такі індивіди теж повинні бути позбавлені громадянства, тому що ми будуємо нове, здорове, відповідальне і інтелектуально розвинуте суспільство.